Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене просили подивитися, чи дійсно Білий дім міняє, зараз я конкретніше прочитаю, Білий дім міняє Зеленського на Авакова. Ви просили подивитися. Хтось там сказав, відверто скажу, не знаю, не дивилася. Якась чи російська розвідка це повідомила, чи хто. Давайте подивимося, чи дійсно є така задумка взагалі поміняти Зеленського у американців. Хто хоч трохи розуміється на міжнародній політиці, зрозуміє одразу, що американці не втручаються в такому плані. Але давайте. Чи дійсно збираються вони когось міняти? Ну, я не бачу, що тут міняти когось. Вони не задоволені дійсно Зеленським. Оце єдине, що вони не задоволені ним. Це так. Але тут не міняти. Тут якось не зовсім міняти. Тут, скоріше за все, що провели вибори. На жаль, бачите, вибори теж неможливо провести. Ні, тут немає міняти. Тут не міняти. А тим більше Авакова. Ну, давайте подивимося стосовно Авакова. Я не бачу тут, що вони втручаються, що вони щось тут намагаються. Тут якісь є пропозиції, можна сказати, але тут більше спостерігають, що відбувається в Україні, але не командують. Я тут не бачу ні наказів. Вони більше сконцентровані на військових діях. І їм не подобається якісь, знаєте, провальна якась операція. Можу здогадатися, що це є Курська операція. Давайте подивимося, чи дійсно хочуть Авакова виставити. Ну, тут теж ні. Теж ні. Тут, знаєте, теж ні. Самі кубки повипадали. Ні, теж ні. Немає ні одної карти, яка показує якісь, крім ось лицара цих кубків. Ось якісь пропозиції в них були до Зеленського тут, так, але не для того, щоб щось на когось поміняти. Немає це. Тут взагалі, знаєте, коли таролог стає в ступор, і так, не зрозуміло, що взагалі карти це. Тобто це говорить про те, що це конкретне ІПСО. Зараз ми подивимося, це російське ІПСО. Що це взагалі за така чуйка? Не чуйка, а як ще називаються? ІПСО, пушка. Я вже забула, як це називається нашою мовою. Що це взагалі таке за розмови? Ну, звичайно, без Росії тут не обійдешся. Ви знаєте, тут, скоріше за все, щось нашкодити, розхилітати, щоб у нас погіршилися відносини з нашими партнерами. Ось як я це бачу. Щоб погіршились відносини з нашими партнерами. Росія робить дуже багато для цього. Дуже багато ІПСО, дуже багато якихось скандальних речей. Все вони роблять для того, щоб ми з ними посварилися, щоб ми їм не довіряли, розумієте? Тобто ускладнює, щоб потім ми залишилися у розбитого корита. Ось якось так. Тут я на трієчку мечів доклала, і вони роблять це періодично. А наші лапухи, бо інакше я це не можу назвати, піддаються під такі провокації. Це мені, ну як би вам сказати, не те, що нагадує, а такими речами вони займаються постійно. Тут я нічого вам нового не скажу. Це для того, щоб ускладнити вам вибір, щоб коли вам пропонують щось хороше, щось, розумієте, щоб це, як сказати, щоб ви вже на це не звертали уваги, коли якась серйозна справа, якась серйозна інформація, щоб ви вже настільки були забиті і псом, дурницями в голові, і це вони роблять постійно. Це їхня схема. Ось ця карта теж говорить про те, що це схема Росії. От і все. Їхня агентура працює дуже добре. Випав перший диявол. Тобто вас то конкретно замутити мізки так, щоб і Порошенка барига, і Порошенка, вибачте, всрався, і Порошенка вбив свекруху. Я таких дурниць уже наслухалась. Ну там і єврей він, а що ще він? І в нього три ноги, і 10 рук у нього, і гаразд. Ось якось так. Це все російське ІПСО, щоб ви знову вибирали клоунів, щоб ви знову вибирали непатріотів, щоб ви знову вибирали Давайте я скажу нашою мовою. Гімно на паличці вибирали. Ось так. Або інакше, мене аж злість бере. Вибачте, але так воно і є. Конкретне російське ІПСО. І той, хто там, от ви казали, хтось про це говорить, я не знаю, хто про це говорить, але це все російське ІПСО. Стопроцентове. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, включайте критичне мислення, свою інтуїцію, на кінець-то вже включайте свою інтуїцію, розвивайте її. Хто дивиться карту дня, вже розуміє, про що я говорю. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!